Добрий день, починаємо урок. Ми сьогодні з вами будемо розв'язувати системи двох лінійних рівнянь з двома змінними способом додавання. Отже, ми з вами вже розв'язували графічним способом, розв'язували способом підстановки, і сьогодні будемо розбирати новий спосіб, спосіб додавання. Давайте на прикладі з підручника розберемо цей спосіб. Якщо у нас є з вами система рівнянь, дивіться, сім ікс мінус чотири ігрек дорівнює два, п'ять ікс плюс три ігрек дорівнює дев'ятнадцять. Отже, давайте подивимося, що можна зробити. Помножити за необхідності обидві частини одного чи обох рівнянь системи на такі числа, щоб коефіцієнти при одній зі змінних стали протилежними числами. Дивіться, що зараз зробили? Домножили перше рівняння на три, друге на чотири. Для чого це зробили? Подивіться, працюємо зараз, дивимося тільки на y. Якщо ми наш y помножимо на три, то в перш-, першому рівнянні буде мінус дванадцять ігрек, а другу сис-, друге рівняння помножимо на чотири, то у нас буде три множимо на чотири – дванадцять ігрек. При додаванні мінус дванадцять ігрек плюс дванадцять ігрек дасть нам нуль. І ми отримаємо рівняння, де у нас буде одна невідома, да, невідома у нас зараз х. Отже, домножили на коефіцієнти, якщо це потрібно. Додали почленно праву частину до правої, ліву до лівої. Отримали нове рівняння, його розв'язуємо, підставляємо знайдене значення змінної в одне з рівнянь, в будь-яке, да, яке нам буде зручне, і отримаємо значення другої невідомої. Обов'язково в кінці запишемо відповідь. Давайте зараз розбиратися. Спочатку на легких прикладах. Номер тисяча п'ятдесят вісім. Розв'яжіть систему рівнянь способом додавання. Запишемо. Перше рівняння х плюс y дорівнює сім, друге рівняння х мінус y дорівнює дев'ять. Давайте подивимося. Якщо ми зараз будемо почленно додавати, то ми бачимо плюс y і мінус y дасть нам нуль. Отже, домножувати не будемо, відразу почленно додаємо. Що мається на увазі почленно? Права частина до правої, ліва до лівої. Отже, дивіться, х плюс y Одна частина першого рівняння, да, ліва частина. Додаємо ліву частину другого рівняння. Плюс х мінус y дорівнює. Додаємо почленно праві частини. сім плюс дев'ять. Що ми з вами отримаємо? Дивіться. Плюс y і мінус y – це нуль. Х плюс х дорівнює два х. сім плюс дев'ять дорівнює шістнадцять. Х у нас дорівнює шістнадцять ділимо на два, х дорівнює вісім. Отже, отримали ми значення х. Давайте зараз знайдемо, а чому ж дорівнює y. Розбираємося. В будь-яке рівняння, хоч перше, хоч друге, підставимо замість х вісім. Що ми отримаємо? вісім плюс y дорівнює сім. Звідси y дорівнює сім мінус вісім. Да? вісім перенесли, змінили знак. Y дорівнює мінус один. Отже, отримали ми з вами відповідь по х вісім, по y мінус один. Якщо не встигаєте, будь ласка, зробіть паузу. Я зараз буду витирати дошку і запишемо друге рівняння. Запишемо другу систему рівнянь. два х плюс y дорівнює три, два х мінус y дорівнює п'ять. При додаванні побачимо, що у нас буде плюс y і мінус y, це буде нуль. Отже, додаємо відразу. два х плюс y плюс два х мінус y і додаємо праві частини три плюс п'ять. Плюс y мінус y – нуль. два х плюс два х – чотири х дорівнює три плюс п'ять – це вісім. Х у нас зараз дорівнює вісім ділимо на чотири, х дорівнює два. Підставимо в перше рівняння. Замість х два. два множимо на два плюс y дорівнює три. Отже, у нас буде чотири плюс y дорівнює три, y дорівнює три мінус чотири. Це у нас буде мінус один. Отже, отримали по х два, по y мінус один. Намагайтесь себе перевіряти. Да? Давайте зараз перевіримо, просто усно.
Підставляємо, наприклад, в друге рівняння. Що у нас буде? два множимо на два – чотири, мінус мінус один, тобто це буде плюс один – п'ять. Підставимо в перше. два множимо на два – чотири, мінус один – три. Отже, розв'язано рівняння правильно. Йдемо далі. Трошки ускладнюємося. Номер тисяча шістдесят четвертий. Розв'яжіть систему рівнянь і запишемо. сім ікс плюс два ігрек дорівнює мінус три, мінус чотирнадцять ікс плюс три ігрек дорівнює двадцять. Як бачимо, що так просто вже тут у нас не буде, потрібно домножувати. Як же нам підібрати, яке рівняння і на який коефіцієнт будемо домножувати? Дивимося зараз на ікси, наприклад. Дивіться, сім ікс і мінус чотирнадцять ікс у нас є. Ми зараз розуміємо, якщо я домножу перше рівняння на два, у мене буде тут не сім, а чотирнадцять ікс. І тоді при додаванні чотирнадцять ікс плюс-мінус чотирнадцять ікс дасть нам нуль. Отже, домножимо перше рівняння системи на два. Дивіться, домножуємо кожен компонент. Що ми з вами отримаємо? сім ікс множимо на два, чотирнадцять ікс плюс два ігрек множимо на два, чотири ігрек дорівнює мінус три множимо на два, мінус шість. Як бачите, я помножила на коефіцієнт два кожен компонент. Друге рівняння перепишемо без змін. І тепер будемо додавати. Отже, при додаванні можемо відразу додавати усно. Дивіться, чотирнадцять ікс мінус чотирнадцять ікс це буде нуль. чотири ігрек плюс три ігрек це буде сім ігрек дорівнює мінус шість плюс двадцять це буде чотирнадцять. Y дорівнює чотирнадцять, ділимо на сім, y дорівнює два. Знайшли значення y, підставимо в будь-яке рівняння, хоч перше, хоч друге, знайдемо значення х. Я підставлю зараз вперше. сім множу на х плюс два множу на y, y у нас теж два, дорівнює мінус три. сім ікс дорівнює два множимо на два – чотири, переносимо в іншу сторону, мінус три, мінус чотири. сім ікс дорівнює мінус три мінус чотири – це мінус сім.
Х у нас дорівнює мінус сім ділимо на сім, х дорівнює мінус один. Отже, у відповіді, що я запишу? По х мінус один, по y два. Зробіть зараз паузу і самостійно, усно перевірте, чи підходять такі значення іксів і ігреків. Я зараз буду витирати дошку, якщо не встигаєте, поставте на паузу. Я вже витерла дошку, записала другу систему рівнянь і почнемо зараз розв'язувати. Знову бачимо, що треба домножувати на якийсь коефіцієнт. Відразу звертаємо увагу спочатку, якщо у нас є, на протилежні знаки. Плюс п'ять ігрек і мінус десять ігрек. Дивіться, якщо я перше рівняння домножу на два, що у мене буде? п'ять на два – десять ігрек мінус десять ігрек дасть мені нуль. Отже, домножую перше рівняння на два. Ось тут запишу. три ікс множу на два – шість ікс. п'ять ігрек множу на два плюс десять ігрек дорівнює. Множу на два – тридцять вісім. Друге рівняння записую без змін. Почленно додаємо. шість ікс плюс сім ікс – тринадцять ікс, плюс десять ігрек мінус десять ігрек – це нуль, дорівнює тридцять вісім плюс один – тридцять дев'ять. Звідси у нас х дорівнює тридцять дев'ять ділимо на тринадцять дорівнює три. Підставимо в перше рівняння замість х три. три множимо на три плюс п'ять ігрек дорівнює дев'ятнадцять. п'ять ігрек залишаю на місці. три множу на три – це буде дев'ять. Перенесу в іншу сторону, у нас буде дев'ятнадцять мінус дев'ять. п'ять ігрек дорівнює десять. Звідси, давайте ось такі рівняння обчислювати усно. Да? десять ділимо на п'ять – два. Отже, що у нас вийшло? По х три, по y два. Знову ж таки, зробіть паузу і самостійно усно підставте значення х і y і в перше, і в друге рівняння системи. Перевірте, чи правильно ми знайшли з вами відповідь. Переходимо до третього рівняння, до третьої системи, да, рівнянь. Так, чотири ікс плюс п'ять ігрек дорівнює сім, два ікс мінус три ігрек дорівнює мінус два. Знову ж таки, спочатку звертаємо увагу, а чи є у нас щось з протилежними знаками. Бачимо, що є п'ять ігрек і мінус три ігрек. Да? Давайте подумаємо, наскільки можна домножити Щоб потім при відніманні ми отримали нуль. Дивіться, якщо я п'ять ігрек помножу на три, я отримаю п'ятнадцять ігрек. А якщо я мінус три ігрек домножу на п'ять, то я отримаю мінус п'ятнадцять ігрек. Що в мене вийде? п'ятнадцять ігрек плюс мінус п'ятнадцять ігрек – це буде нуль. Отже, домножимо перше рівняння на три, друге на п'ять. Не забуваємо, що ми домножуємо кожен компонент. чотири ікс множимо на три – дванадцять ікс. п'ять ігрек множимо на три – п'ятнадцять ігрек. Дорівнює три множимо на сім – двадцять один. Друге рівняння. два ікс множимо на п'ять – десять ікс. Мінус три ігрек множимо на п'ять – мінус п'ятнадцять ігрек. Дорівнює мінус два множимо на п'ять – мінус десять. Почленно додаємо. дванадцять ікс плюс десять ікс – двадцять два ікс. Плюс п'ятнадцять ігрек мінус п'ятнадцять ігрек – це нуль. двадцять один плюс мінус десять. Що це ми отримаємо? Це двадцять один, віднімаємо десять, одинадцять. Х дорівнює одинадцять двадцять других. Можемо скоротити на одинадцять, отримаємо одну другу, ну або нуль цілих п'ять десятих. Отже, отримали значення х. Давайте підставимо в перше рівняння, отримаємо значення y. чотири множимо на нуль цілих п'ять десятих плюс п'ять ігрек дорівнює сім. чотири множимо на нуль цілих п'ять десятих, це буде два. п'ять ігрек дорівнює сім мінус два. п'ять ігрек дорівнює п'ять. Y дорівнює п'ять ділимо на п'ять, одиничка. Отже, отримали по х нуль цілих п'ять десятих, по y одиничка. Отримали відповідь. Зробіть паузу і підставте значення. Перевірте, чи правильно ми знайшли відповіді. Зверніть увагу, що ми з вами додаємо спосіб додавання. Віднімати ми тут не можемо, ми тільки додаємо. Я зараз витираю дошку і запишу четверту систему рівнянь. Так, два ікс плюс дев'ять ігрек дорівнює мінус один, сім ікс плюс тридцять шість ігрек дорівнює мінус вісім.
Так. Як бачимо, що у нас немає, да, іксів і ігреків з протилежними знаками. Отже, одне із рівнянь будемо домножувати на коефіцієнт з мінусом, да, на мінус якесь число. Ну, тепер давайте думати, що будемо домножувати. Ну, по-перше, ми можемо е, біля ікса два і сім звести до коефіцієнта чотирнадцять. Да? Перше рівняння помножимо на сім, друге на два. Що ми можемо ще зробити? Дивіться, дев'ять і тридцять шість. Якщо ми дев'ять домножимо на чотири, ми отримаємо тридцять шість. Отже, давайте попрацюємо з першим рівнянням. Да? Будемо домножувати тільки перше рівняння. Хоча і е, з іксами теж можна працювати. Отже, домножимо перше рівняння. Дивіться, якщо я домножу на чотири, я отримаю тридцять шість. Це мені нічого не дасть. А якщо я домножу на мінус чотири, то я отримаю мінус тридцять шість ігрек. І тоді плюс тридцять шість ігрек у мене буде нуль. Отже, домножимо перше рівняння на мінус чотири, друге залишимо без змін. два ікс множимо на мінус чотири, мінус вісім ікс. дев'ять ігрек множимо на мінус чотири, мінус тридцять шість ігрек. Дорівнює. Мінус один множимо на мінус чотири, це буде чотири. Друге рівняння запишемо без змін. Додаємо почленно. Мінус вісім ікс плюс сім ікс. Що це у нас буде? Мінус один ікс, мінус х. Мінус тридцять шість ігрек плюс тридцять шість ігрек, це буде нуль. чотири плюс мінус вісім, це буде мінус чотири. Отже, х у нас дорівнює протилежному числу чотири. Знайдемо значення y. Підставимо замість х чотири в перше рівняння. два множимо на чотири плюс дев'ять множимо на y дорівнює мінус один. дев'ять ігрек дорівнює, тут у нас вісім, перенесемо в іншу сторону, буде мінус один і мінус вісім. дев'ять ігрек дорівнює мінус дев'ять. Y дорівнює мінус дев'ять, ділимо на дев'ять, це буде мінус один. Отже, отримали відповідь. По х чотири, по y мінус один. Зробіть паузу і перевірте нашу відповідь.
Ваше домашнє завдання – це дві системи рівнянь, які ми розв'язуємо способом додавання. Да? Зверніть увагу, зараз ми розв'язуємо тільки способом додавання. Графічний і спосіб підстановки ми поки що не використовуємо, тільки спосіб додавання. Для тих, кому важко розв'язати систему В, розв'язуйте тільки А. Да? Ну, для учнів, які працюють на високий достатній рівень, обов'язково і А, і система В. Отже, працюйте, а я чекаю на фото ваших робіт та бажаю вам успіхів!